В саду моєму проросла чарівна квітка кам'яна, троянда, квітів королева, велична, горда, особлива, веселкою на сонці грає та диво барвами вражає. Коли йде дощ, вона одна. Засвітить сонце, зовсім інша. Краса у неї неземна. Вона жива і дуже ніжна. Колючок троянда ця немає і красою всіх вражає. Кам'яна троянда, королева саду. Сьогодні я про неї мову поведу і радістю своєю з вами ділитись буду. Любі друзі, вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні хочу показати вам розпаковочку кам'яних троянд або молодил. Хто зі мною давно, той уже знає мою любов до цих квітів. Нещодавно на Фейсбуці мені потрапила на очі пропозиція однієї пані, яка робить реконструкцію свого квітничка і запропонувала набір із молодил, в які входять і елітні сорти, які продаються зазвичай значно дорожче. 30 сортів, а розеток значно більше, десь біля 60, плюс-мінус, за ціною 350 гривень. І ось ця посилочка уже в мене. Як же я могла пройти мимо такої пропозиції? Зараз я її розпакую і ми разом з вами подивимося. Перед вами скрін сторінки пані Наталі, у якої я придбала ці молодила.
Я зараз розпакую і покажу вам. Ось зверху такий листочок, аркуш. О, на ньому навіть список і квітаріум. Сайт, так я розумію, пані Наталі. Наталя Білик. Дивіться, який відповідальний продавець. Все під номерами і назва всіх молодил. Тепер будемо дивитися всередині, що саме цікаве. <laughs> Цікаве.
Хто зі мною давно, той знає мою любов до молодил. Уже маю невеличку колекцію, а це ще, дивіться, як все гарно запаковано. Тут
ось така коробочка, в якій, як я бачу, багато молодил і кожна розеточка загорнута окремо. Ну, почнемо дивитися. Ось
51. Під номером 151 у нас Вірбелстум. Це потрібно розпаковувати і відразу номерки і підписувати, щоб не втратити назву сорту. Ось цей від Вілбестум, дивіться, одна велика розеточка і ще одна поряд, і то дітки. Папір вологий. Пані Наталя потурбувалась про те, щоб розеточки дійшли в гарному стані. Відповідальний продавець. Я спочатку дуже хвилювалась, думала, про мене забули. Це така, вибачайте на слові, нетерплячка у мене була. Дуже хотіла їх отримати. І дивіться, які гарненькі. Ну, і інші. Подивимося і на інші. Номером 40 у нас Йовібарба глобифера. Ну, може, я не вірно вимовляю, але ось хто гарно знається на англійській мові, змогли побачити номер 40 і прочитати. І яке ж тут у нас молодилко. Тут воно все зараз зелене і не одна розеточка, а дивіться, скільки: 1, 2, 3, 4, 5, 6 і малесенькі такі бурулечки. Зелене, але, як ми знаємо, молодила хамелеони і змінюють колір, тому це ще його не основний колір. На протязі року буду спостерігати і бачити. Мені так здається, що пані Наталя не просто отак брала, а цілими, дивіться, родинами. Дуже гарні розеточки. Дякую, пані Наталі. Я бачу дуже відповідального продавця, яка ось і мене попередила, що вона положила тут список цей із назвами молодил, щоб, якщо я буду відкривати коробочку, не пошкодила і не втратила назви, які тут є. 137 під номером ще й зазначено, що це еліт. Під номером 137 ліпстік. Зараз побачимо, що це за елітний такий У нас сорт молодила. Номером 137 Ліпстік позначено елітний сорт. Ось тут три розеточки. Мені здається, щось подібне я маю, але не скажу напевно.
Молодило елітного сорту, який зазвичай пані Наталя продає дорожче. А зараз ці сорти входять у цю пропозицію.
Щоб не затягувати відео, я розпакувала всі сорти, і ось вони перед вами. І я їх розподілила. Ось тут знаходяться в цьому контейнері, в лоточку, знаходяться всі елітні сорти. Тут їх 10. Ось тут і тут знаходяться сорти, які мають назву. Тобто прайс, який прислала пані Наталя, тут вони зазначені, які мають назву. І ось окремо ці сорти, які без назви. Як ви бачите, то тут значно більше, ніж 30 розеточок. Ось давайте подивимося на деякі сорти. Візьму елітні сорти, які мені сподобалися поки що. Ось сорт під номером 75. Я пронумерувала і висаджувати також буду. І 75 номер це назва Касабланка. Елітний сорт. Дивіться, які гарненькі. Але, як ви знаєте, що молодила ж міняють колір, і найяскравіші вони навесні, коли очі, так би мовити, просять фарб. І вони відповідають червоними, рожевими, жовтими переливами. А ось уже кінець літа і кольорів навкруги нам достатньо, тому і молодила, так як вони <laughs> розуміють це, то дають відпочинок нашим очам. І тепер вони більш зелені, більш спокійніші, врівноваженіші, деякі з відтінками і все ж такі ж красиві і благородні. Інше молодило під номером 150. Це Пепіто, молодило елітне, яке Зазвичай пані Наталя продає, я подивилась каталог, по 45 гривень, а зараз в цій пропозиції воно війшло
у ціну всього набору, в який входить більше 60 розеток.
Я так радію, що отримала ці молодила, що встигла скористатись такою чудовою пропозицією. Ось дивіться, наприклад, я сказала, що 10 сортів елітних, 10, да, так, 10 сортів елітних молодил, але тут не 10 розеточок, як ви бачите. Ось в цьому 150 тому номері 3 розеточки, тут 2 розеточки. Ось номер 109, це 109 у нас, це Бебілон. Так, Бабілон. І тут 1, 2, 3, 4, 5, 6 маленькі дітки. Точно так же і в інших всіх сортах. Тобто набагато більше. Пані Наталя дуже щедро поділилася молодилами, за що я їй дуже дякую. Кого зацікавила ця пропозиція, можете зайти на Facebook. Я закріпила тут сторінку пані Наталі, можете побачити. І ось можна скористатись і номером телефону, який є на прайсі. Продавець дуже відповідальний, гарно запаковані молодила, і я вже приготувала для них діляночку. І тепер з нетерпінням чекаю, коли вони разом зі мною поїдуть на дачу. А потім всім вам я поділюсь, куди я їх розмістила. І кому цікаво, заходьте.
Наступні мої відео і дивіться.
Ще раз повторю, що набор складається із 30 сортів, але більше 60 розеток, коштує 350 гривень. За доставку я заплатила 110 гривень. Як можна не милуватись цією красою? Дивіться, які вони всі різноманітні, а навесні вони ще будуть яскравіші.
Ось. Дивіться на цього красунчика. Боже, яка це радість. Ну, принаймні для мене. І я вважаю, що знайдуться ще такі, які скористаються цією пропозицією неодмінно. Дивіться, яка краса.
Зараз такі важкі часи, коли кожного дня тривоги, кожного дня стільки негативу, а нам потрібно якось відновлюватись, якось підтримувати себе і свій організм. І кожен шукає для себе щось позитивне, щось маленьке, що його радує. Для мене це квіти. Тому сьогодні я ділюсь цією радістю із вами і хочу, щоб і ви отримали хоча б трішечки позитивних емоцій. Дякую всім за увагу, всім зичу здоров'я і мирного неба над головою.